Субота, шістнадцяте грудня. Уроки минулого для нашого часу. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба. перше Петра один дванадцять. Бог ніколи не забуває про нас. Він наша радість і спасіння. Кожен зі стародавніх пророків говорив не менше про наш час, ніж про свій. Таким способом давні пророцтва служать і нам. Прочитайте перше до Коринтян десять одинадцять і зазначений вище текст. Біблія має стати предметом ваших досліджень, оскільки в ній записані дійсні настанови Бога. Святе Письмо є провідником усякого святого впливу у світі від часу його створення. Ми маємо надихаюче свідчення того, що Енох ходив з Богом. Якщо Енох ходив з Богом у той розбещений час напередодні знищення світу потопом, то й ми повинні сповнитися мужністю діяти за його прикладом. Навіть живучи в нашому нечестивому світі з його порочними віяннями, ми можемо ходити з Богом, оберігаючи себе від усякої скверни. Ми можемо мати розум Христа. Енох, сьомий від Адама, пророкував про прихід Господа. Ця знаменна подія була відкрита йому у видінні. Авель, приносячи свої жертви, постійно проповідував про кров Христа. Це єдине, що робить наші дари й пожертви досконалими. Біблія – скарбниця для людей, які живуть напередодні другого приходу Господа. Усі величні урочисті події історії Старого Завіту повторюються у церкві останніх днів. Мойсей продовжує говорити зі сторінок Святого Письма, навчаючи нас самозреченню. Він побажав, щоб його ім'я було викреслене з книги життя, аби тільки його народ був спасенний. Давид оспівує заступницькі молитви церкви про спасіння людей у всіх куточках землі. Пророки продовжують свідчити про страждання Христа і його прийдешню славу. Усі зібрані в писаннях істини переконливо розкриваються нам у пророцтвах, щоб ми могли отримати з них користь. Боже Слово благодатно впливає на нас. Якими ж тоді повинні бути ми, котрі успадкували все це велике світло? Об'єднавши благотворний вплив минулих віків з новим, ще більш яскравим світлом для нинішнього часу, усі, хто йде за світлом, приймуть його зростаючу силу. Їхня віра щодня зростатиме, пробуджуючи духовну енергію й удесятеро збільшуючи ревність та глибоку залежність від Бога, який сильний благословити світ сонцем правди до краю землі. Бог збагачуватиме світ істиною в ці останні часи відповідно до намноження беззаконня, якщо тільки його народ триматиметься його безцінного дару і пов'яже з ним усі свої інтереси.
Дорогі друзі, Господь бажає пов'язати з нами наше життя, Його життя, щоб ми міцно трималися за Його руку і йшли з Ним до вічності, а в цьому житті виконували Його волю, виконували ту місію, яку Він залишив для нас.